Вони витягнули із цієї рами, і все було так во, із рамою.
То вона вже прибила.
Ірина Аміт показує вхідні двері свого помешкання на вулиці Тельмана.
Все порозбивали мені. Ми спали, ну, якщо б постукали, я би відкрила їм, та ж від чогось бояти, я вже нічого не роблю, мій чоловік не робить нічого. І вони відкрили двері, і всі гуртом, всі У масках, всіх нас на повно.
У масках.
Кажуть, ви же мали пред'явити бумагу, не що обшук.
Де куди це
Вони раз не казали нічого, вже на кінці, коли вже все порозкидали, туди мені бумагу дали. На що мені бумагу, якщо я не знаю читати?
Той це було таке.
Як проводили обшуки, бачив Радим Янушович.
5:15, 5:20, мабуть, вони заїхали туди. Але це було навіть воєнні машини. Ну, це як будто б війна була чи що. Ходили слідчі, але по якому поводу вони просто не об'ясняли, що, по чому, навіщо і тому подібне. Тобто люди питали, да, ми розуміємо, це ваша робота, ну, це ваші обов'язки, але навіщо? Ну, має же якась причина бути.
За словами керівника громадської організації об'єднання ромів Ужгорода Мирослава Горвата, правоохоронці затримали 6 людей. Зараз їх відпустили.
Після того я відвідав міськвідділ, звичайно, була нормальна розмова.